У мирному житті він був пастором церкви "Світло Життя", а під час війни став снайпером. Олександр Олівко, командир взводу, боєць 3-ї окремої штурмової бригади 1-го штурмового батальйону на псевдо Капелан.
Бачу движення!
Капелан принял, работаем.
Є, работаєм! В мене три! Артов. Все, лежить, нема.
Сержант, ти прийняв, повтори.
Прийшло в нас двічі.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займались до початку повномасштабного вторгнення? Яка була у вас професія, вподобання та хобі?
Ну, до війни ми з моєю сім'єю несли служіння в церкві. Я займався пасторським служінням в церкві, дружина моя займалася жіночим служінням стосовно там жіночих груп і підготовка молодих дівчат до шлюбу. А діти наші також вони допомагали в різних областях служіння, в таборах, в те, що ми проводили. Ми разом їздили по всій Україні, намагалися знімати якісь фотографії, відео.
З перших днів війни ви пішли добровольцем. Як, власне, долучилися до лав 3-ї окремої штурмової бригади?
Коли почалося АТО, ми з 2014 року з моєю сім'єю, з моїми друзями, ми допомагали для того, щоб забезпечувати солдатів, допомагали десь матеріально і морально підтримувати. Потім десь вже з 15-17 року ми почали їздити як священники, як капілани. Коли почалася вже війна, я для себе мав чіткі відповіді і чітке розуміння, що я маю робити. Це було багато якби збігу обставин, хоч я раніше і в тих служіннях, і коли капіланське служіння проводив, дуже рідко брав зброю в руки. Я тут розумів вже зовсім іншу ситуацію, що я піду по любому випадку захищати нашу країну, але питання було тільки моєї родини, щоб мене моя родина відпустила. Ми сиділи, і дружина мене питає, що ти щось нічого не говориш, що ти збираєшся, що ти сам. Я говорю, я з Богом поговорив, з батьком, він тобі має сказати. Вона в сльози. Каже, він же мені давно сказав, я розумію, що ти збираєшся, що ти робиш, і я мушу тебе відпустити. І от таким от путем от вийшло стосовно того, щоб мене сім'я відпустила.
Тільки вони з'являлися, ми з родиною їздили фотографуватися, щоб були гарні у нас фотки, спогади. А зараз все трошечки по-іншому. Ось так інколи змінюється наше життя, обставини.
Як я попав в третю окрему штурмову бригаду, ми з моїм братом, коли вже побачили, що ворог намагається захватити Київ, ми вже зрозуміли чітко, що нам пора, просто пора виїжджати. Зателефонував я своєму товаришу, сказав, що ти досить погано поступив, що ти поїхав на війну, а мені нічого не сказав. Він говорить, та я не міг тобі сказати, тому що, ну, якщо б я тобі сказав, ти зараз би шукав би якісь би гроші, щось би саме, а той ще взяв би зі мною поїхав.
Ну, ми з ним посварилися на цьому плані, в такому доброму тоні посварилися в плані, що він, ну, негарно поступив. І через декілька годин він перетелефонував, казав: ну давай приїжджай.
На яких напрямках довелося за ось півтора роки повномасштабної війни воювати, які міста боронити?
Київ, потім у нас було Запорізький напрямок, Херсон і Бахмут.
Два! Давай! І що, серйозні пацани? Ворога всі тримаємо. Пора заряджати.
На якій посаді ви служите у 3-й окремій штурмовій бригаді і що, власне, входить до кола ваших обов'язків?
Допомагаю сержантам батальйону по особистій підготовці солдат. Підготавлюю і відбираю марксменів, хлопців. Займаюся, це якби початковий рівень такий, який потім, можливо, можна з цих хлопців перевести на снайперів. І зараз це ТВО, командир взвода снайперів.
Як ви навчалися снайперській справі?
За допомогою наших друзів ми придбали дві гвинтівки снайперських і почали навчатися. В більшості навчання ми не встигали, щоб десь їхати на курси, тому що ми були постійно задіяні в боях і приходилося в вільний час, який тільки з'явиться, їхати бистренько десь на полігон і собі займатися. Потім на Запорізькому напрямку у нас були певні мені завдання стосовно снайперства. Я їх виконував і практично я їх не зміг виконати, тому що в мене не хватало і досвіду, і не вистачало багато, ну, моментів, які мені потрібно було підтягнути. І це не визвало, можливо, такого якогось чи обурення, чи що командири на мене розсердились, а навпаки, вони зрозуміли, що мені потрібно далі розвиватися і що я хочу. І виходить, після цих бойових, коли ми побачили ці мої помилки чи якісь оці недоліки, сержант моєї роти, він мене відправив до це перше було таке моє знайомство з снайперською ближче групою, які вже були суперпрофесіонали, і я з ними провів деякий час для того, щоб я трошки підтягнув своє, ну, майстерність, трошки більше навчився.
Особисто ви чому обрали фах снайпера? Що спонукало вас? Чому саме снайпер?
Коли ми штурмової роти нас зробили кулеметними розрахунками, ми рота вогневої підтримки були такий невеликий відрізок часу.
Не завжди задіювались кулемети, бо все вскривається позиція, і ці кулемети задіялись тоді, коли або велика кількість піхоти, або техніка якась, а їх не вскривали. Тобто ти можеш годинами, там, днями сидіти в засаді з кулеметом і не використовувати цей кулемет. В більшості вся моя робота так от і заключалася останнім часом, що ми виїжджали як кулеметний розрахунок, я брав ще з собою снайперську гвинтівку, і коли нема роботи на кулеметі, я працював на снайперці.
Ви пам'ятаєте свій перший снайперський постріл?
Була певна така якби позиція, на якій я знаходився і просліджувався там постійно прохід людей, що руські солдати ходять в повний зріст і нікого там не бояться. І ось я, виходить, заліг в цю засаду, чекав, щоб солдат російський міг вже пройти. І там їхній був бліндаж, вони проходили і заходили в бліндаж. І ось мій був, я побачив вже мішень, і коли я зробив постріл, я зрозумів, що він не впав, але дуже сильно почав кульгати і цибати. І потім як в бліндаж зацибнув, як в басейн. Знаєте, тобто я зрозумів, що десь важке поранення я йому зробив, це мій був перший такий постріл. І через хвилинки дві вибіг зовсім інший солдат, просто отак от, як грудною мішенню, просто перед тобою, де просто дуже було важко промахнутися. І це мій був другий постріл, де він зразу впав. Два постріли, яких я чітко пам'ятаю, це перша моя практика, де я бачив враження ворога.
Снайпер, він не має права на емоції? В момент пострілу, чи після, чи взагалі?
Коли вразив ворога, і воно таке, ці відчуття, ну, і з одної сторони ти радієш, а з другої сторони і жалко, і якось, знаєш, воно такі ці відчуття, що воно тебе, але радість перемагає. Ти розумієш, що цей гад міг застрелити твоїх побратимів, твоїх хлопців, що він приперся на цю землю.
Хочу вам показати, як гниють русські солдати на нашій землі. Прийшли на нашу землю. Тепер маєте.
Можливо, більш такі професіонали, да, вони там вміють справлятися своїми емоціями. У мене є, що я там чи сумний, що погана операція проведена, чи що я радію, що все хорошо пройшло і ми успішно зробили операцію. Да? Чи я побачив багато цілей, знаєш, і я не справився з емоціями, якщо професійний снайпер, він вицілить, да, він хоча б дві там, чи скільки цілі чітко відпрацює. Да? А в мене снайперка превращається в кулемет. Тобто я побачив, там, що те йде, біжить три цілі, да, і я хлоп, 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 я стаю снайперкою, працюю практично як з кулеметом, бо я дуже хочу попасти. І я десь втрачаю, можливо, такий якийсь професіональний, ну, момент, що Хлопець там поруч, снайпер другий, більш такий досвідчений, говорить: "Саша, що це було? Це ж, каже, не автомат, це ж снайперка".
Якщо вести мову про снайпінг, а саме дальність пострілу, яка ваша особиста межа, яку вже вдалося подолати?
В мене в підрозділі є набагато кращі хлопці, снайпера, які долають набагато більшу відстань. В мене є певна моя обмеження, за яку я ще не переступив. Це вистріл в складний вітер. Це зараз, що ми проходимо такі подібні якби навчання, де вітер дуже сильно змінюється і різко змінюється. Це в мене 840 метрів і без таких, щоб без тяжких погодних умов, в мене 1100 метрів. Є набагато, набагато краще снайпера, де вже можуть стріляти на півтора, на 1700 метрів. Тут багато факторів, що впливає. По-перше, тут зрозуміло, що основне – це майстерність тої людини, яка стріляє. Також це і зброя, з якої це стріляється, і патрон. Тому що навіть для таких вже дальностей ми вже закупаємо зараз обладнання для того, щоб самим робити ці патрони, для того, щоб вийти на такі от дистанції. І навіть зброю також ми зараз підкупляємо трошечки кращу для того, щоб, ну, вийти на більший рівень. І думаю, що ми будемо і далі в цьому розвиватися.
Якою зброєю ви працюєте особисто, чи яка вам найбільше до вподоби?
На сьогоднішній день я працюю Тіка Т3, це 308 калібр. В мене, виходить, дві гвинтівки є 338, це Savage і Рюгер американський.
Ви також і інших навчаєте снайперській справі. За якими критеріями відбираєте претендентів і якими вольовими та моральними якостями повинен володіти майбутній снайпер?
В школах і снайперів, і там марксменів це трошечки йде інший відбір, там більш, можливо, серйозніше і детальніше підходять до цього питання. Ми, можливо, в бойовій обстановці трошечки простіше, але все одно детально. Наприклад, ми можемо взяти в свій підрозділ тільки ту людину, яка вже має певний бойовий досвід. І чітко бойовий. І це не АТО, це теперішній досвід, вже він був або штурмовиком. Особливо ми говоримо з командуванням, з його командиром взводу чи відділення, як він себе поводив, з його друзями також, щоб це не тільки його була інформація, ми з'ясовуємо його поведінку, реакцію на вибухи, близькі вибухи, на постріл, як він повів себе в штурмових діях. І також ми проходимо невеличкий курс стосовно снайперської зброї, беремо там слабкий калібр, там 308, наприклад, проходимо з ним декілька навиків, декілька годин, можемо від 2 до 5 годин з ним позайматися, щоб він трошечки зрозумів, як відноситися до снайперської гвинтівочки, і подивитися, як він стріляє. Є, наприклад, два таких фактора, що людина обдарована, вона може влучно стріляти, все, вона чуйку таку має на вітер, на все, на як прицел ставити, в нього таке обдарування є. А є людина, яка своїм трудом, важким трудом добивається того, щоб стати хорошим снайпером, але він вчиться і він не буде відставати від тої людини, яка має обдарування.
У цивільному житті ви були пастором церкви «Світло життя», а зараз на війні – снайпер.
Чи не суперечить це моральним цінностям, які ви раніше проповідували тим людям, які приходили до церкви? Як ви пояснюєте це собі і іншим?
Я як був пастором "Світло життя", я так і залишився. Стосовно того, що як воно от поєднується, дуже просто. Так як пастор захищав свою церкву, написано ж в Біблії, які принципи повинен мати пастор. Захищати свою отару, турбуватися про них. Я повинен оберігати свою сім'ю, захищати її. Так само і країна. Завжди говорю і всім, з ким я маю розмову стосовно цього, я маю дуже гарний, чудовий сон. У мене совість моя чиста. Я не вбивця. Я захищаю свою країну, я захищаю свою сім'ю, я захищаю церкву, я захищаю своїх батьків. Хочу, щоб вони зустріли свою старість в країні, не тікаючи, що церква моя підтримує в будь-яких моментах, де мені треба матеріальна підтримка, де мені треба, я уйшов на війну, ми довгий період часу не мали грошей взагалі. Моїм хлопцям всім в Азові нікому ми не отримували ніяких зарплат, ми були на формі добровольців декілька місяців. Моя церква турбувалася про мою родину. Хлопці капіланами їздять в Бахмуті постійно, там вони з пораненими мають діло, вивозять, допомагають. Да, вони не беруть в руки зброю, а я її не призиваю в руки брати зброю. Це не всім дано.
Чого там на війні, на нулі, в окопах серед болю, смертей, страждань більше? Віри чи зневіри у Бога, за вашими особистими спостереженнями?
Місяць назад поранений наш друг дуже хороший, і його виносили, да? І виносили під серйозними обстрілами. І коли цей хлопець ніс, і вони обоє кричали: «Господи, збережи і сохрани». Не із-за того, що безісходності, тому що ти в такій обстановці, що від тебе взагалі нічого не залежить. Ну, взагалі нічого не залежить. Будь ти самий крутий професіонал, будь ти самий сильний там. Міни лягають так, що ти просто, ну, от попаде де не треба, і ти загинеш. І тому от, в таких випадках люди чітко розуміють, що це тільки Бог може врятувати. І от таких ситуацій дуже сильно багато, де підходять хлопці в бой йдуть і підходять тихенько і говорять: капеланчик, ти, мабуть, по-особенному молись, бо зараз буде щось мені так тяжко на душі. Коли такі речі, знаєте, відбуваються, що він повертається з бою і розповідає, що коли у нього друг загинув від танкового пострілу, а він лишився живий.
По нам стріляють, нас хотять.
Да. Прилетело.
В більшості я стикаюся з тим, що велика кількість людей звертаються до Бога в таких моментах, і навіть коли в нас є вільний час, ми спілкуємося стосовно відносин з Богом, стосовно життя правильного, цінностей Божих, чому такі є цінності, чому так. І, ну, такі розмови у нас є часто дуже.
Розкажіть, будь ласка, про найзапекліший бій у вашому житті. Де це відбувалося і за яких обставин?
Бахмут.
Наша перша штурмова рота йшла на штурм посадки, і вони нарвалися на жорстку дуже засаду, і де велика кількість хлопців їх було втрачено, трьохсотих і багато було двохсотих. І для того, щоб можливо було забрати поранених і загиблих, потрібна була вогнева підтримка. Коли ми виставили кулемет, ми відсікли ворога, виходить, десь від наших позицій на 450 метрів. Потім ми перезарядилися і ми тримали ворога практично в своїх окопах, щоб вони не висовувались. А хлопці молоді, десь по років їм 20, таки 21, під нашими кулями, прикриваючи їх вогнем, вони полізли. Полізли в сторону ворога, де відкрита місцевість, для того, щоб і вони використовували тільки воронки від мін, де можна було б трошки приховатися. А вони якраз під цими кулями лізли туди, для того, щоб вже витягнути загиблих хлопців. І вони ціною такою свого життя, вони на палатки складали то, що залишки хлопців, загиблих хлопців, і виносили їх під нашими обстрілами. Тобто ми кулеметом криємо зверху, а вони, виходить, під проміжок землі наших кулеметних пострілів, і вони... І ти дивишся на цих хлопців, коли я навіть відео знімав і потім не зміг я досняти, як телефон виключив, кинув його. Тому що, ну, такі, як для мене, це були справжні герої. Що вони могли не тільки ворожий обстріл іде, а і наш обстріл в ту сторону, і під нашими кулями робити такі ось речі.
Під час наступальної операції на околицях Бахмута в листопаді 2022 року ви командували кулеметним розрахунком. Як мені розповіли представники бригади, з перехоплених радіоефірів ворога та даних розвідки знищено тоді було більше 60 ворогів. Розкажіть детальніше про цей момент і яку кількість штурмових атак та ворожої піхоти доводилось відбивати щодня.
Ця ситуація досить така цікава була, тому що там не тільки просто були штурми. І важливо було то, що була дуже класна команда. Команда, яка тримала цю позицію, зібралися такі дуже класні кулеметчики, які практично нічого не боялися, були сміливими. І любу мішень, тільки вони бачили, вони зразу знистожували її. Чому говорю, що там не тільки були штурми, там було такий відрізок дороги, де у них була якби дорога, через яку вони проходили, переносили туди БК всяке, потім в них ротації, дорога якби комунікації такої, розумієте? І вони практично дуже старалися бистренько, намагалися бистренько пробігти ту дорогу, і їм дуже часто це не вдавалося. Дуже сильно дивно було в тому плані, що поклали декілька людей ось на цій перебіжці досить короткий час, півгодини, там 40 хвилин знов.
І чи їм командування, я не можу навіть до цього часу зрозуміти, і всім так навіть говорю, що я не розумію, чому так відбувалося. Тому що ну, якби ти вчишся ж на помилках, ну, загинуло декілька чоловік, да, ти вже шукаєш інший якийсь шлях, ти вже розумієш, що він вже обстрілюється, чи ще, чи їм не доводили цю інформацію, чи ще щось. Чи там, наприклад, багато вже трупів валяється, ти ж розумієш, що тут же щось, ну, відбувається. Як будто би вони сліпі на це були.
У інтернеті ми можемо спостерігати багато героїчних відео, штурмів, які провадить 3-я окрема штурмова бригада. Чи відбувається підготовка, власне, до таких протистоянь з ворогом, до таких штурмів і яким саме чином?
Є певна якась операція, яку потрібно виконати, шукається локація під цю операцію. Ти тренуєшся, що техніка виїжджає, що як повинна виїхати, як повинна себе вести, потім піхота як висаджується. Тобто ці тренування відбуваються для того, щоб все було злагоджено, щоб водій знав, куди потрібно виїхати, не поїхав десь до русських, щоб не нарвався десь на міни. Тобто, ну, все до автоматизму, певні такі от моменти, вони навчаємо ми. Це є сержанти батальйона, які відповідають за виконання такого плану бойової задачі, і вони проводять навчання. І, ну, я також участвую, допомагаю в цьому. Під час бою, да, багато моментів може відбутися, що щось сталося, чи техніка підірвалася, чи ще щось. Але навіть на такі от моменти є проговорені інструкції, що потрібно робити, як потрібно себе вести. І ще є момент того, що командир під час виконання бойової задачі, він має можливість самостійно приймати рішення, він знає кінечну точку виконання бойової задачі. І вони тримаються, допустимо, по підрозділам в комунікації, там, в відділеннях, наприклад. Да? Вони один одного чують, один одного підтримують, і згідно того вони вже приймають рішення, як це все робити.
Наразі 3-я окрема штурмова бригада протистоїть ворогу на найзапекліших ділянках фронту. Якщо це можна озвучувати, на яких напрямках воюєте зараз, як себе там поводить ворог і яка, власне, оперативна ситуація на цій ділянці?
Біля Бахмута ми зараз, біля Часового Яра, там наші зони відповідальності. Йде просування наших підрозділів кожен день практично. Ціна цього всього дуже сильно дорога. Практично кожен день якісь є рубежі, які треба по-новому обдумувати для того, щоб звідти випхати цих росіян.
Про так звані духовні скрепи росіян. На вашу думку, чи не є це підміною християнських понять і намаганням маніпулювати і замінити справжні християнські цінності і, так би мовити, ну, зазомбувати людей, по суті?
З принципами Божими і взагалі з Божими якимись баченням чи Словом Божим, взагалі воно общого тільки як маніпуляції, ну, нічого немає.
Брат, він також військовий. Познайомте нас, будь ласка, з ним, розкажіть про нього.
Брат Справжній герой. Хотілося б, щоб, звісно, він зараз з нами сидів і про це все розповідав. Він зараз в полоні більше року. Можливо, я не можу про якісь його героїчні речі зараз відверто і щиро розказати, тому що боюся нашкодити, тому що він ще так і залишається в полоні. Але дуже хотілося б, і вже і сім'я, ми всі переживаємо, намагаємося якось стукати в різні двері.
Що, на вашу думку, є неодмінною запорукою нашої перемоги і що, власне, приведе нас до перемоги?
Дивишся, що кожний клаптик дуже дорого достається. Хлопці мої всі, які оточують мене, 20, 21, 23 роки. І чим більше, чим день, чим ми більше і більше їх втрачаємо. Це величезна біль. Це мрія моя, я думаю про те, що дасть Бог якесь чудо. Як з Божим народом Він визволив народ Божий чудесами і судами тих людей, які робили жорстоко.
А чи траплялось з вами на фронті чудо?
На Бахмуті була така ситуація. Хлопців я попросив, щоб вони заховалися в бліндажі. Це десь 150 метрів від окопа, в якому я знаходився, а мій окопчик знаходився спереді з кулеметом для того, щоб дивитися, щоб ворог не підходив і не міг обійти нас. Чому хлопців попросив там знаходитися? Дуже сильно пішов обстріл. Техніка стріляла, вся СПГ, і АГС, і БТР, і танчики. Дуже сильно багато було. Практично, що не було навіть, мабуть, минути, щоб не було вибуха. І оце все навколо нас. З посадки зробили тільки одні пеньки. Там вже навіть не було де ховатись. Кожних 15 хвилин хтось з бліндажа, з одних солдатів виглядав і кричав: «Капелан, ти живий там?» Я дуже сильно захотів кави. Прийшов там певний період часу, і хлопці кричать, що «Капелан, ми зробили каву». Але я зрозумів, що якщо я попрошу когось прибігти і принести цих 150 метрів, бо на бігу 150 метрів десь приходить два вибуха, що десь біля тебе має взриватися. Думаю, що може ще за мої кави хтось загине. Все, кажу, зараз я біжу. І я дочекався вибуха останнього і бистренько біжу, добігаю вже майже до кінця. Ще один був вибух, він був далі, тобто все нормально. Я забіг туди, і дуже сильно, коли я біг, почалось ще більше, щось частота збільшилася. Збільшилася цих вибухів. Я зробив пару глоточків, думаю, так, ладно, побіжу назад. І біжу з цією кавою назад, і прибігаю там, де я сидів, на моєму місці отакого бревно, метра півтора-два, просто тако встрягло. Без геляк, без нічого. І тепер я всім говорю, коли вас Бог побуджує попити каву, не лінуйтеся, йдіть пийте каву, може це вас спасе.
Що ви зробите на наступний день після перемоги?
Тільки з родини, хочу бути з родини. Запах дому, знаходження дому, він мене просто якби дає таку якусь мені реабілітацію, і я зразу хочу посидіти вдома просто спокійно, знаючи те, що все вже закінчилось.
Чи планували, чим займатиметеся потім, опісля війни, коли ми неодмінно переможемо?
Зараз йдуть багато серед нас служителів Вінниці стосовно Жінок, сім'ї, яких загинули чоловіки. Як допомагати, як про них турбуватися, коли хлопці будуть повертатися сюди. І, знаєте, є таке слово, що якби реабілітація військового, да, ну, мені тяжко з цим погодитись, тому що це сильні люди, і які проходили такі речі, і зараз, ну, вони навіть будуть, мені кажеться, здається, важко погоджуватись, що це реабілітація, помощь таким сильним людям. Я думаю про якісь військові такі клуби, в плані якомусь, щоб їхнє загальне спілкування, їхнє єднання, можливо, щоб один одному допомагали. Серед них були люди, які, це ж буде багато певних і залежностей, буде певно багато і фінансових труднощів, щоб якось такі ми робили спілки, якісь зустрічі такі ветеранські, для того, щоб один одному допомагати. Те ж саме навіть відбудування будинків. У нас, коли було АТО, станиця Луганська потерпіла дуже сильно від градів. Русня насипала багато градів, дуже багато домів пошкодила. І ми дізналися, що багато домів інвалідів, люди, які не можуть від свій будинок відбудувати. Ми з Вінниці, з церкви з Пугачова, Благодать, зібрали команду і поїхали туди. Ми майже більше неділі відбудовували інвалідам будинки. Ось отакі от проекти ми раніше робили. Я думаю, що щось подібне, можливо, буде і далі. Тобто ми в процесі роздуму, що далі робити і як допомагати країні, як допомагати людям, які от були в таких бойових діях.
Дякую вам, що ви в цей момент допомагаєте здобувати таку очікувану нашу перемогу. Вашій особі хочу подякувати усім нашим захисникам і захисницям.
Дякую вам.